Доглядова косметика Medipeel. Зараз нашумівша по всьому інтернеті, особливо ось цей препарат із мікроголками, зі спікулами. Цей, е, сама більша концентрація, яка є із цих, там є три тисячі, є шістсот, а це шість тисяч, е, ну, одним словом, дев'ять мільйонів, бачите, голок пише, спікулів цих. Прозора рідина. Розмазуєте. І за декілька секунд і до хвилини ви відчуваєте, по-перше, приємний холодок для шкіри. По-друге, оці всі мікроголки роблять свою роботу і вони колять собою шкіру вашу. Не знаю, є чи від цього чи цей від, ну, будь-який ефект, але почервоніння шкіри буде однозначно, тому що це мікромалесенькі травми для шкіри, які оці голки допомагають діючим речовинам проникнути у вашу шкіру глибше через ці мікротравми. Єдине застереження, якщо попаде на шкіру в зоні очей, буде трохи такий відчутний дискомфорт, тому що там шкіра тонша і буде, буде неприємно. А так на обличчі ми, жінки, ми потерпимо для красоти. <laughs> Далі ще один крем. Ось такий. По ідеї, судячи із цієї упаковки, повинен бути запах апельсина, тому що упаковка шикарна, оранжева кришечка і сам крем, оранжевий крем, більше схожий до гелю, як, для, як до крему. Не залишає жирних слідів, я його вже майже використала. Все сумнівалась, робити огляд чи не робити, але все-таки за місяць часу, думаю, враження рядового користувача цими препаратами буде, може, комусь буде цікаве. Аромат слабенький, легенький, майже невідчутний на шкірі, шкіру добре зволожує, не залишає жирного блиску, чи під основу під крем, чи просто ввечері після важкого трудового дня, після душа нанести на обличчя, добре зволожує. Приємний слід і приємне враження. І крім того, якщо є у вас маленькі діти, така баночка буде дітям цікава, особливо дівчаткам буде цікаво погратися після того, коли у мами закінчиться крем. Баночка гарна. І ще один персонаж, і ще один препарат. Дуже цікавий на вигляд оформлення, чисто космічна баночка.
Це прозора, оце основа прозора, а всередині йде ще така, ну як то по принципу будови термоса, оцей скляний від, з відзеркаленням ефект, всередині, в якому знаходиться препарат. Але це не головне. В зовнішній вигляд це, звичайно, цікаво і гарно для того, щоб вибрати, а для того, щоб користуватися, головний прикол і весь цимес цього препарату – це коли наносити на шкіру. Він така кремова структура, не прозорий вже цього, ця штука, але дивіться, яке буде враження, ну не враження, а ефект, який від цього крему. Розмазати по шкірі. Спочатку він так напівпрозорий, біл, біло, білопрозорий, і через, буквально через півхвилини він перетворюється на таку пінку, на такий мус. І стає такими бульбашками, бачите, як проявляється. І коли ці бульбашки проявляються, у вас на обличчі таке враження, що у вас е, танцюють мікробульбашки і пощипують ваше обличчя. Це можна порівняти з тим, це коли ви п'єте газовану воду або шампанське, або мінералку, і коли у вас в роті отаке відчуття, як бульбашки щипають, а це на вашому обличчі буде. Досить е, такий приємний е, пощипуючий масаж для обличчя і для настрою. Ну, якщо для підняття настрою, для відчуття косметичного ефекту також воно має значення. Бачите, воно проявляється такою пінкою, і коли його зачепити, буде такий звук. Це всі бульбашки. Досить цікавий препарат. Користуйтесь, купляйте. Ціна, звичайно, ну, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо ви кожен день в кав'ярні купляєте по два рази на день каву по сто-сто п'ятдесят гривень, а це коштує дев'ятсот гривень, іменно ось цей препарат дев'ятсот гривень, плюс-мінус, там, якщо на сайті бувають знижки. Цей, по-моєму, цей крем шістсот гривень, цей вісімсот, плюс-мінус, там ще пару гривень коштувало. Так що побалуйте себе і побалуйте своє обличчя з нашим агресивним зовнішнім середовищем. Це буде не лишнім. Дякую за увагу.